Ми вже згадували з вами про структуру козацького війська трішки ретельніше, якраз станом на перші роки 17 століття. Ось дуже цікава, будемо казати, якби сучасною мовою, штатно-організаційна структура. Отже, полк в 2000 вояків ділився на 4 роти по 500 козаків у кожній. Роти ділилися на сотні, сотні на курені або ряди. Це дуже важливо, оскільки нам стає зрозумілою тактика козаків. На чолі полку стояв полковник. Як ми вже згадували на прикладі Самійла Кішки, при ньому були обозний і писар. Ротами командували поручники, півротами осавули, сотнями сотники та куренями курінні отамани. От дуже важливо зрозуміти, що в наступні століття в Україні сформувалася зовсім інша назва для поняття курінь. А тоді курінь – це був десяток. Це найменша тактична одиниця козацького війська, яка при цьому ж була прив'язана і до певного приміщення, в якому вони мешкали. От на Січі ці курені, тобто хати, в яких дислокувалися ці козаки, вони об'єднували якраз приблизно по десятку чоловік, які і були цеглиною оцього побудови козацького військового підрозділу. Курінний отаман – це найменший командирський чин в козацькому війську. При штабі полку залишалося 4 хорунжі, тобто це прапороносці, 4 сурмачі, 4 довбиші, а також по одному на 500 і четверо позашерегових слуг. Функціонально назви козацької старшини відповідають її суті. За що відповідав обозний? Спочатку нам здається, що він відповідав за обоз. Але насправді обозний відав артилерією, обозом і вів розвідувальну службу. Осавул – це досить специфічна військова термінологія. Так от, осавул і командував половиною полку, і при цьому на ньому лежали функції як начальника штабу, так і начальника, будемо казати, військової поліції. Тобто він відповідав за дисципліну козаків. Адже вони користувалися не тільки законами, а більше звичаєвим правом. І за звичаєвим правом на осавулі лежала відповідальність за покарання винних. Оскільки в козаків була там ціла низка настанов, наприклад, з формальної точки зору, в військових походах вони зберігали тверезість.
Наскільки це було правда, це інше питання, але осавул мав про це так само дбати. Військовий довбиш. Довбиш – це сигнали. Це особа, яка сама вправлялася, і в неї було декілька помічників з військовими літаврами, оскільки козаки виконували певні команди під ритм биття літаврів, власне, за який відповідав довбиш. Військовий писар, ми вже згадали про нього, його функція зрозуміло, він в його апараті і ведення канцелярії, і розвідувальна служба, і ведення перемовин з союзниками і противниками, тобто досить широкофункціональні такі обов'язки в писаря. Військовий суддя. В козацтва було своє судочинство, і військові судді якраз виносили певні вироки про майно, про збереження військової дисципліни і присуджували якісь або покарання, або заохочення. Хорунжі. Ну, звичайно, хорунжі – це прапороносці. Козацьке військо широко користувалося прапорами як символами своєї доблесті, причому частину прапорів вони, так би мовити, вигадували самі або брали в трофеї. Дуже цікавий факт, що головним символом для козаків, оскільки вони себе вважали вояками християнської віри, був хрест. І є навіть факти, коли вони, захоплюючи чужі прапори, мусульманські, наприклад, нашивали на них, як вони казали, своїм звичаєм хрести і тим самим переосвячували, перехрещували, робили своїми. Отже, хорунжі – це, звичайно, прапороносці. Бунчужні, оскільки ми вже згадували, що багато звичаїв козаки успадкували у своїх східних сусідів, турків, татар. Серед козацьких клейнодів був ще й бунчук. Бунчук – це була палиця, увінчана латунною позолоченою кулею, і головною особливістю був оберемок кінського волосся. Кінське волосся, яке символізувало військову владу саме в східних народів, а козаки перейняли це у своїх східних сусідів. Відомі декілька видів бунчуків, зокрема відомо, що на Запоріжжі один з бунчуків був з чорного та білого кінського волосся. Отже, ми перерахували, так би мовити, представників козацької старшини, козацького керівництва, які мали атрибути влади, а до загальновійськових символів в першу чергу відносилися літаври, прапори і бунчуки.
Одні з тих атрибутів, якими можемо ми пишатися нині і які дійшли до наших днів, це козацькі печатки. А ті, хто мешкають в Києві або можуть відвідати Київ ближчим часом, можуть подивитися на унікальну колекцію печаток, яка експонується в Національному музеї історії України. Виставка так і називається «Тисяча років української печатки». Так от, серед тих реліквій, які там є, є цілий підбір козацьких печаток, на яких ми повсюди бачимо цей образ славного запорозького лицаря. Цікаво, що вже в ті часи склалося і, так би мовити, уявлення про ту плату за свою військову службу, яку отримували козаки. Дуже цікаво в індексі тодішніх цін зрозуміти, скільки ж отримували наші козаки, воюючи там на московській землі, на землі інфлянтів, на Сході і так далі. Так от, в реєстрі є такі вказівки. Полковник отримував 200 злотих на рік, обозний 30 злотих, писар 10, поручник 30, осавул 25, сотник 15, хорунжі, сурмачі, довбиші і служки по 8, курінні отамани по 9 злотих, а рядові козаки по 7 злотих на квартал. Я перепрошую, не на рік, а на квартал. Тобто рік ділився на 4 частини, і в теоретичній, так би мовити, площині вони кожні 3 місяці отримувати отакі от суми. Як було насправді, це вже інша історія. Окрім цього, обов'язково козаки отримували на все військо Запорозьке низове 500 злотих на олово і порох, і сукно, або видача сукна, або гроші на сукно, на жупани. Оце поняття сукно на жупани, це певного роду такий майновий додаток до досить невеликого утримання козаків. Знов-таки, є дуже багато відомостей, наскільки часто затримувалася ця плата. Причому це не спеціально тільки нашим козакам. Взагалі, постійна проблема всіх воюючих армій того часу – це не виплата жолду, не виплата грошового утримання своїм воякам і в тому числі не видача власне, утримання сукном і так далі. Але ми з вами повинні згадати, що принаймні декілька разів наші козаки таки утримували від королівських служб сукно, і причому декілька разів вказується навіть гарнітура цього сукна, тобто мовити його якість, сукно люнське, мається на увазі лондонське або лундиш.
Окремо слід зупинитися на ролі козацького війська в армії Речі Посполитої. Адже ми повинні згадати, що це шляхетське військо. І от ми можемо стверджувати, що козацьке військо надзвичайно було корисно в Річпосполитській військовій організації, оскільки, попри наші ілюзії про вихор козаків на конях, козаки переважно були піхотою або їздячою піхотою. Мається на увазі, що польське військо було переважно кінне. Один піхотинець, досить слабенька була там піхота, один піхотинець приходився аж на 10 кінних. А воювати без піхоти надзвичайно складно. Це дуже добре для лицарського зіткнення, це дуже добре для Західноєвропейського театру військових дій, але в таких війнах, які почалися для Речі Посполитої в кінці 16-го, початку 17 століття, надзвичайно важлива була, так би мовити, цариця полів, піхота. А от піхоти якраз і бракувало. А козацьке військо – це масова, досить непогано організована піхота, яка при цьому вміє ще й їздити на конях. Коли ми кажемо про вартості кінного козацького війська, звичайно, воно поступається кращим вершникам Речі Посполитої, там, крилатим гусарам, панцерним і так далі. Але зате здатність швидко пересуватися кіньми, як козаки тоді називали комуніком, тобто без обозу, теж складала дуже важливу функцію козацького війська. І навіть коли вони воювали пішо, вони могли доїхати до противника кінними, потім спішитися, залишити коней коногоном і продовжити воювати як піше військо. Воювали вони вправно, всі називають козацьке військо огнистим військом. В козаків могло не бути шабель і так далі. Але від раннього часу, від самої появи, козаки озброювалися вогнепальною зброєю. І не дарма саме в кінці 16 століття з'являється і знаменитий символ козацтва, який ми знаємо і досі, і яким користуються і досі і наші вояки. Це козак з мушкетом. Вже в ту епоху, ми вже з вами казали про соціальну психологію козаків, вони себе називають рицарським людом. І, власне кажучи, оцей козак з мушкетом, він називається рицар, а на йому ковпак перекривлений. Оцей лицар з самопалом стає назавжди символом українського козацтва. І саме за допомогою вогнепальної зброї козаки досягають найбільших успіхів на полях битв. Саме в цю епоху, якщо ще згадувати різні авантюри козацьких ватаг, козаки беруть участь у війнах, які ведуть між собою володарі Волощини, нинішньої Молдавії і Румунії. Зокрема, козацькі ватаги присутні в військах Іоанна Води Лютого. Козацькі війська наймаються поки що невеликими партіями в західноєвропейські конфлікти.
Ну і найбільша участь козаків, як ми вже згадали, звичайно, йдуть в московських походах. В московських походах уславлюється і такий видатний ватажок козацького війська, як гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Але про нього ми розповімо в нашій наступній передачі.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.